Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні в мене буде незвичайна випічка, і незвичайна вона тим, що випікатися буде не в духовці, а зверху, на плиті, на петельні. Сьогодні в мене паляниця, закарпатська паляниця. Це такий духм'яний, м'якенький, ароматний хліб. Спочатку я ставлю опару. В миску до свіжих дріжджів додаю цукор, борошно і частину води. Усі інгредієнти я укажу під відео. Просто перемішати, накриваю плівкою, і якщо в кухні тепло, можна просто лишити на столі, якщо прохолодно, ставлю в тепле місце на 20 хвилин. Тепер в склянку вливаю залишок води теплої, туди додаю сіль. Тепер опара, дивіться, підійшла, вона стала такою пухкою. Минуло 20 хвилин. Це вказує на те, що дріжджі свіжі. До того ж процес опари потрібен нам для того, щоб розмножити дріжджі, і тісто буде краще підходити. Тепер в миску з опарою додаю борошно, обов'язково його просіюю, вливаю воду з сіллю і починаю процес замісу. Рекомендую це робити дерев'яною лопаткою. Це дуже зручно і не так тяжко. Вимішую тісто, і коли воно починає збиватися, додаю олію. Тепер продовжую заміс ще в мисці, і коли тісто збивається вже в грудку, викладаю його на стіл. В мене на каналі вже є відео київської паляниці. Якщо комусь буде цікаво, я тут зверху прикріплю посилання на те відео, заходьте, дивіться. І таким чином продовжую вимішувати вже на столі. Якщо потрібно, можна додати трошки борошно і полегшити вимішування.
Головне, щоб тісто не розтікалось і не було забите. І таким чином воно поступово вимішується. Вимішую я хвилин 10 і поступово вимішується і не налипає на руки. Можна додати трошки олії, допомогти собі і ще трошки вимісити. Тісто становиться еластичним, однорідним, м'якеньким. Дивіться, зовсім не налипає на руки. Чудове тісто. І все ж таки 10 хвилин потрібно місити. Тепер з тіста роблю кулю, змащую олією миску і викладаю туди тісто. І саме таким чином. І перегортаю. Тоді тісто буде змащене з усіх боків. Накриваю плівкою і ставлю в тепле місце на 40 хвилин. Тим часом можна підготувати начинку. Тут у мене бринза, і вона вже з прянощами. І саме цієї пачки мені вистачить на 2 паляниці. Висипаю її в миску і ще буду додавати кріп. Трошки пучок, я його промила і треба його нарізати міленько. До речі, для начинки можна взяти любий сир, творожний. І дуже смачно виходить паляниця саме з адигейським сиром. Він додає такого вершкового смаку цьому хлібу. І враховуйте, що, наприклад, бринза, вона вже солоненька і туди не потрібно додати солі. А от звичайний сир, він потребує, щоб його підсолити, поперчити, додати за смаком свої прянощі. Таким чином я бринзу розім'яла, додаю сюди перець та сушений часник, можна додати зелений лук, шпинат, перемішую і начинка в мене готова. Тим часом тісто підійшло. Дивіться, яке воно пухке.
Чудово підійшло тісто, викладаю його на стіл. Тепер вже тісто не вимішую, формую з нього такий джгут, розподіляю на дві частини, в мене буде дві паляниці. Тепер кожний шматочок трошки підмішую, щоб випустити з нього пухирці, і підкочую знову ж таки в кулю. Викладаю на столі. Те ж саме роблю з другим шматочком. Накриваю плівкою і лишаю тісто просто на столі на 10 хвилин відпочити. Тоді з цим тістом буде легше працювати. Тепер беру кожний шматочок, окремо присипаю стіл борошном, викладаю кожний шматочок і розтягую руками, роблю з нього такий плесканчик. Начинку я розподілила на дві частини. Одну частину викладаю в центр тіста, підхоплюю за краї та скріплюю до центру цей плесканчик. Намагайтесь, натягнуючи тісто до центру, випускати повітря. Тісто чудово зліплюється, тримається, закріпила і тепер трошки розплескую разом з начинкою. Притискаючи долонею, формую коло з тіста і виходить такий круглий виріб. Між слоями тіста рівномірно розташован шар сиру. Тепер пательню трошки змащую олією, викладаю на пательню паляницю, накриваю кришкою і лишаю для підйому. Тепер з другої частини. Безумовно, можна зробити паляницю без начинки, просто розплескати це тісто і таким чином викласти вже на пательню. Буде просто такий м'якенький, пухнастий хліб. Отак от. Такий хліб без начинки я теж випікала, дуже смачно, рекомендую і так спробувати. Але зараз мені потрібні дві однакові паляниці, саме з начинками. Тому я викладаю на друге тісто теж начинку і формую паляницю.
Це досить нескладно, рекомендую всім спробувати. Таким чином паляниця вже сформована, струшую зайве борошно, викладаю на пательню змащену олією, накриваю кришкою і лишаю для підйому в теплому місці на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, тісто підійшло, і я ставлю на самий маленький вогонь випікатися паляниці одразу дві. Якщо у вас електрична плита, то ставте на цифру 3. Таким чином, приблизно 20-30 хвилин печете на маленькому вогні, не відкриваючи кришку. Тепер по колу перевіряю лопаткою, як підсмажилось, і перегортаю. А перегортаю таким чином. Накриваю тарілкою пательню, обережно перегортаю, краще, коли пательня з ручкою. Тут я покажу, як я перегортала дуже смачний омлет по-іспанськи. І знову ж таки вертаю назад і накриваю кришкою. Так само я перегортаю і другу паляницю, накриваю кришкою і ще пропікаю 20 хвилин з іншої сторони. Таким чином паляниці в мене готові. Ви навіть не уявляєте, який аромат стоїть на кухні. Яка ж вона смачна! До речі, дякую за вподобайку. І все ж таки вирішила показати, як виглядає ця паляниця без начинки. Це супер легкий, з пузирчиками, такий ароматний хліб. Смакота!